Мені, Креонте, превелика слава ця не вперше заважає і завдає біди. Того розумним не назву я батечка, що діток надто мудрими виховує. Взиватимуть їх земляки із заздрощів неробами, всю злість на них зганятимуть. Новітню ж мудрість, провістивши неукам, немудрим трутнем серед них уславишся, а стань на п'ять над тими, що розумними вважались досі, то й тебе зненавидять. Такої ж долі й мені прийшлось зазнать. Одним он завидно, що я мудра, іншому, що я спокійна, а тому, що надто вже сувора, хоч і не така розумна вже. А ти боїшся, щоб не вчинила щось? Не бійся, Креонте, не така могутня я, щоб сміла і на державних владців важити. Та й за що? Що за того видав доньку ти кого вподобав? <laughs> Мужа я ненавиджу, а ти, здається, вчинив розсудливо. Я не заздрю, що тобі щастить ось так, одружуйтесь з ким хочете, не мені ж у цім краю, дозвольте жити. Хоч скривджена мовчатиму, корячись сильнішому. Клонюсь до ніг, в ім'я дочки відданниці. Чи ж виженеш на мольби не зглянешся? О краю рідний, як тебе я згадую, це ж горе, горе для людей любов ось та. Не милуй Зевсе в тих нещастях винного, моя журба, що й не знайти вже більшої. Та ні, Креонте, я тебе проситиму. Я йти готова, не про те благаю я.
Дозволь мені хоч днину тут зостатись. Ще ж не збагну я, де мені подітись і притулок дітям де знайти, бо ж рідний батечко про них уже не потурбується. Тож змилосердься ж бо над бідолашними. Тож і в тебе діти є. Що ж над сирітками й не зласкавишся? Як плачу я, то тільки над гіркими їх нещастями.